Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Здавалося б, Європа оговталася, зрозуміла, що їй загрожує, а їй загрожує Московія, московити-андрофаги, орда ця, яка завжди намагалася знищити європейську цивілізацію, так скажемо, яка для неї є не тільки чужою, але й ворожою, саме її існування є ворожою. От і вони нібито все це зрозуміли і почали виділяти гроші на озброєння. Так, величезні гроші, запускати заводи, які будуть виробляти озброєння, але для себе. Не для України, зверніть увагу, а для себе. Це ілюзія, це нерозуміння того, що саме Україна здатна, єдина держава, здатна знищити це зло і призвести до розпаду Московії, тому що без цього проблема цієї держави і цього народу варварського, андрофажського, вона не буде вирішена. Ніяк вона не буде вирішена. Я <clears throat> не уявляю собі, скільки б там зброї не було, але як зможе воювати Естонія, де там і мільйона жителів немає? Як може воювати без досвіду Латвія, Литва? Ну, скільки туди може прислати Франція, чи Німеччина, чи Велика Британія? Ну, вже ж було. Під час Другої світової війни, так, коли московити напали на Фінляндію, там Європа так розперезалася, що вона там страшно буде допомагати. Врешті-решт оголосили про те, що вони можуть надіслати із Великої Британії аж 6 тисяч чоловік. Це може зупинити? Ну, буде те саме. Буде те саме. Пришлють туди, в Естонію, чи, не знаю, в Фінляндію, чи в Литву, чи в Латвію. 6 тисяч чоловік, 2 тисячі.
Це що, може вирішити проблему, які ніколи не воювали, не знають, що це таке, не знають, хто такі московити, не знають про їхню підлість і все останнє. Це треба знати, це треба мати досвід. Єдине, в кого є досвід, це Україна. І здавалося б, за логікою речей, її треба озброїти так, щоб вона нанесла поразку московитам-андрофагам. Без поразки вона буде лізти, і лізти, і лізти знову. Чому? Такий народ, такий в нього менталітет. Так. А європейці цього не розуміють. Вони не розуміють. Донині не розуміють. Вони бачать розбомблені будинки пологові, розбомблені дитячі лікарні і все останнє, але це не сприймається. Так. Тому що так людина влаштована. Десь хтось організував теракт, де загинула одна дитина, і це на весь світ. А розбомблена дитяча лікарня в Києві, Охматдит, уже нікого не цікавить. Правий був Сталін, ну він не сам це придумав, що загибель однієї людини – це трагедія, а загибель мільйонів – це статистика. Таким чином ми з вами маємо, ми розуміємо з вами те, чого не розуміють європейці. Вони не здатні протистояти московитам-андрофагам. Не здатні. Україна здатна, показала це приклади, вони не бачать цього всього. Четвертий рік війни з набагато сильнішим ворогом і набагато підступнішим, підлішим, абсолютно без будь-яких обмежень і все таке андрофагом, мародером і так далі і тому подібне. Вони цього не бачать. Так. Я думаю, що в нас повинна бути відповідна служба, так, дипломатична, яка б пояснювала те, що я пояснюю. Тому що без цього не буде. Створювала відповідні фільми, знімала відповідні ролики і запроваджувала туди, у європейські країни, щоб вони це все бачили. Інакше буде те, що є.